Ну а далі до новин українських. Служба безпеки України знову зруйнувала плани ворога. Чергова ФСБшна агентурна мережа посипалась. Зокрема, зловмисники готували ракетні удари по об'єктах Укрзалізниці і підбирали кадри в адміністрації окупантів. Ворог старанно вибудовував свою мережу в Донецькій, Харківській та Дніпропетровській областях. І навіть на деякий час її заморозили, аби не привертати уваги. Але наші фахівці, спецпризначенці працюють, тому давайте більш детальніше почуємо від речника СБУ Артема Дехтяренка.
До складу групи входило 8 місцевих жителів. Один з них використовував для прикриття статус помічника діючого народного депутата України та посвідчення журналіста. Зловмисники збирали розвіддані про місця базування та переміщення сил оборони на території регіонів. У зоні особливої уваги ворога були маршрути руху військових ешелонів і розташування залізничних станцій, на яких розвантажують озброєння ЗСУ. Також агенти розвідували локації складів з боєприпасами, вогневих позицій, блокпостів та фортифікаційних споруд українських військ у прифронтових районах Сходу України та на Дніпропетровщині. Крім того, вони передавали окупантам координати стратегічно важливих мостів. Разом із цим зловмисники фіксували результати російських ракетних ударів по Краматорську, Дружківці, Костянтинівці та населених пунктах Харківщини для коригування повторних повітряних атак. Також під час тимчасової окупації Ізюма і Балаклеї фігуранти підбирали кандидатів до складу місцевих окупаційних адміністрацій.
Ну і відомо, що контррозвідники Служби безпеки України поетапно задокументували злочинні дії російських агентів і затримали 4 учасників із цієї ворожої мережі, а ще 4 перебувають на території Росії. За даними слідства, агентурна мережа була сформована двома кадровими співробітниками ФСБ і ще до початку повномасштабного вторгнення. І от саме з 24 лютого вони почали діяти. І до складу цієї групи увійшов агент, який раніше був завербований почесним консулом РФ у Харкові. Ну от знаємо, що агентурні мережі, вони діють не лише в Україні, тому що стало відомо, що у Словенії також затримали російських шпигунів. Нещодавно у Польщі було повідомлено, що затримали також російських агентів. І от з приводу Словенії затримали російських шпигунів під вигаданими іменами. Марія Майер та Людвіг Гіш. Вони нібито приїхали із Аргентини із двома дітьми, і Майер відкрила онлайн-галерею, а Гіш керував IT-стартапом. Ну, майже нічого такого, просто люди Приїхали з Аргентини, займалися своїми справами, своїм бізнесом. Але насправді ось ці Марія і Людвіг виявилися російськими шпигунами. Їх заарештували. Джерела The Guardian стверджують, що чоловік і жінка шпигували для російського ГРУ. І росіяни працювали за програмою сплячих агентів. Вони, на відміну від інших російських розвідників, які маскуються під дипломатів у посольствах по всьому світу, то ось ці сплячі агенти, вони діють без будь-яких видимих зв'язків з Москвою. Ну, тобто ніхто не знає, що вони є агентами РФ. Вони начебто як просто звичайні громадяни, які живуть у цій країні. Їх навчають видавати себе за іноземців, а потім відправляють за кордон для збору розвідданих. У багатьох з них є діти, яких виховують у так званій прикритій ідентичності. Вони навіть не підозрюють, що їхні батьки є насправді росіянами. Ну, ось такі агентурні групи, агентурні мережі діють також і за кордоном, але працюють спецслужби, викривають їх, за що ми також дуже їм дякуємо.